Всім здоровенькі були, ви знову на каналі Crazy Cossacks, і ми продовжуємо з вами грати в гру Metro 2055. І сьогоднішнє відео у нас називається «Атракціон смерті». Що ж це такий за атракціон? Минулого відео про <clears throat> базу я казав, що у мене є ідея стосовно мобів, босів, які випадають, вибігають з статуй і на пагорбу по івенту Хеллоуіна. А якщо ви придбали собі ці декори, то це відео для вас. Якщо ви ще цього не зробили, то ви можете це встигнути зробити, або акція Хеллоуіна ще триває до 15 листопада. Що ж, погнали, що я придумав. Довго я бігав по базі, шукав можливість, як зробити так, щоб можна було вбивати босів. Там хто тільки не вилазить, і Боб, і як вона, самка, матка ця вовчиця, чи як її там, я не пам'ятаю. В общем, і звичайні зомбаки, ну, звісно, це стосується більше босів. Щоб їх вбивати не вогнепальною зброєю, а холодною зброєю. Бігав я, бігав, никався там за дверима, за уголками, щоб десь якось Не мог знайти, і потім все ж таки знайшов вихід. І сьогодні ви побачите, що можна зробити з цим івентом Halloween. Що ж, погнали, покажу вам. Але давайте домовимося, що якщо вам це сподобається, ви будете використовувати, з вас лайк та підписка. Не забувайте про це. Давайте подивимося на наш атракціон. Ось такий атракціон смерті я побудував один атракціон. Тут в мене два апарати для атракціона. Ось. І тут ще один атракціон смерті. Ось він, от такий ось. Тут дверцята можна забіжати, тут можна, тут. От. Все простенько, з першого левелу стіни ви бачите, з звичайного там старої древесини, тобто нічого тут не потрібно, а якихось суперресурсів, щоб побудувати таку будівлю, такі атракціони смерті для наших зомбіків. А в чому суть? <clears throat> Значить, давайте подивимося, ага, що у нас тут, ну, трошки є, бо, ну, потрібно холодної зброї бути багато. От. Я не пробував ще бити їх кулаками, можливо, це теж, але одразу скажу, що проходить не вся холодна зброя. Чому? Тому що, ну, наприклад, отакий ножичок не вийде, бо потрібна дальність атаки, у нього єдиничка, а нам, ну, потрібно там півтора дальність атаки, бо, коротше, такими ножичками не достанемо ми до наших мобів. Так, погнали до самого цікавого, починаємо атракціон. Все, білетики ми прикупили, лайк поставили, погнали. Так, б'ємо, відбігаємо, тут чекаємо з відкритими дверима. Ох, три боса. Ну, ідіть, ідіть сюди, мої дорогенькі. Заходимо сюди. І тут вони не можуть пробіжати, тобто вони біжуть на вас, да? Якщо ми вийшли, вони там оп, заспокоїлись, ну, їм нікуди біжати, бо зачинені дверцята. А так вони на вас питаються напасти, і все, ви починаєте їх лупасити. Все, урон проходить. От. Ну і дивимося за прочкою нашої холодної зброї, там, якщо ви плануєте її розбирати. Ну, до речі, лайфхак, да, такий, що розбирати, ламати зброю, там, вогнепальну, холодну, ту ж броньку, любі будь-які речі до нуля не потрібно. От зараз дивіться, прочка як у мене. От осталося один, Одна грань, ну і десь отак. От. Менше цього ламати не бажано, бо ви отримаєте менше ресурсів, якщо повністю зламаєте. От. А якщо у вас буде на цій грані, то ви зможете отримати при розбиранні в розбирачі ресурсів на порядок більше, ніж з повністю зломаною зброєю. Так, один бос лисе поріддя 47-го левела вже пав на цьому атракціоні. Цей атракціон смерті не просто так названий атракціон смерті. Смерті так для наших зомбачків. От, веселі хлопці такі. Все, міняємо далі. Що ми тут можемо взяти? Ну, давайте цю бітку візьмемо. Третій тір. Добиваємо другого боса. Добиваємо. І покажу я вам, що хілки, де в нього хілки, там, в якому кармані в нього там аптечки, чи що в нього там лежить. Не зовсім зрозуміло, як він там хілиться, але... Так, добили ми другого, залишився третій. Ну, бачите, да, як вибігають. Ну, тобто, бувають і звичайні боси, але дуже частенько вибігає один, два, а то і, як в нашому зараз випадку, три боси одразу з статуї або пагорбу. Лупашимо далі, добиваємо третього. Так, трошки залишилось. Є. Окей. Тепер статуя наша відновлюється. Оп. Є контакт. І ми її б'ємо з цієї сторони. Раз. Чекаємо на виході дверцята при відкритті. Три боси. Все, трошки відбіжали, тобто построїли так, щоб їм хватило там місця вибігти або в ту сторону, або в іншу. І тепер тут збираємо лут. Ось ви бачите лут, непоганий. Їжі, дві аптечки, гроші з другого. От вам, будь ласка, фільтр, водичка, півасика бахнем. Ну, тут трошки менше. Ну, тобто лут дуже непоганий. І починаємо ту ж саму процедуру з цими хлопцями. Це у нас вже зубастий бобік, 50 рівень. До речі, ну, наскільки я от помітив, і не тільки я помітив, що <clears throat> чим вищий у вас рівень, тим ну, крутіший дроп вам падає з мобів. Так, добили. Міняємо на, що у нас тут є, отак.
І продовжуємо їх гасити. Гасимо, гасимо, гасимо. І потім перейдемо на наш другий атракціон. Тобто, якщо в минулого відео, да, я там поставив ці статуї і бігав вокруг бази, і, ну, окрім як вогнепальною зброєю їх перемогти, ну, дуже важко, тому що, ну, я використовую броньку 5-го тіру, ну, іноді третю там добиваю, коли там з цих ось, да, <clears throat> за відео ось ці скриньки щасливчика, я там передивлююсь, там падають штанішки, буфачка, от, і я можу потім добити цю броньку. Ну, а так мені комфортно. І найголовніше, я вважаю, що вигідніше використовувати і броню, і зброю вищого тиру. Ну, тобто вона має і прочність більше, от, і дамаг більше, ДПС більше. От, тому, ну, ви не програєте, коли використовуєте там п'ятий тір зброю. Навпаки, тільки виграші. Так, добили трошки цю. Так, в мене вже закінчиться. До речі, зараз подивимося, що в мене там на пошті є. Чуть-чуть тут какие-то старые битки у меня были. Де вони? Ось он. Ланцюгова, ага, не ланцюгова, а там вообще, о, малеча. Малеча. Чун. 2, 3, 4. Забрали. Трошки, ну, треба забирати і з пошти, щоб там, бо буде кілометрова якась там черга призів. Добиваємо зубастого бобіка. До речі, 40, тут 44 тір, а пам'ятаєте, був 50 тір. Тобто 6 левелів різниця, не знаю. Мабуть, і лут теж трошки буде відрізнятися. Все добили. Тобто тепер у нас, коли ми добили, бачите, оп. І третій раз, якщо ми бахнемо, ну, я перейду на інший атракціон, бо три рази можемо. І потім йде відновлення, там одна година. От, збираємо лут, теж бачимо, да? В мене вже 147 фільтрів. Тут і їда, і їжа, і знову фільтр. От, і монтировка, якою ми знову ж таки, о, і квестовий третій, і четвертий рівень падає квестової зброї з них.
І дивіться, скільки речей, і аптечка, і бафи, і, коротше, жирненько, жирненько. І <clears throat> я залишу в описі під відео посилання на Discord спільноти metro 2055. Обов'язково долучайтеся, там ми обговорюємо нюанси по грі і так далі. Все, ну, якось там живе, от, живий чатик, спілкуються люди між собою. Є український чат, тому заходьте, я там теж є. Якісь питання, я завжди буду радий вам допомогти. Ну, давайте, з статуєю ми тут розібралися. Ось наша гробничка з тиквами. Тут топориками б'ємо. Ну, принцип такий же самий. Я відкриваю, можна так, чекаю раз, один, бачите? От, тільки біжу з цієї сторони. От, привіт, друже. Лисе поріддя. І починаємо лупашити, лупашити. Ну, я вам скажу, що те, що я купив ось ці дві статуєтки, ну, я купив на самому початку Хеллоуіна, тільки з'явилася акція, перший день, я одразу купив, і ці статуї коштували 80 гривень. Зараз вони там десь 700 з чимось стоять, як і пагорб. Да? Пагорб одразу, вартість його була 800, там 700 з чимось гривень, а статуї, ну, незрозуміло було. І я їх купив собі просто для того, щоб вони, ну, так, для красоти, да, поставити перед дверима фонарики, ліхтарики, світять там щось, ну, і вогнепал є, і бітка. І думаю, ну, нехай будуть. І тут потім проходить обнова, змінюють їх, і вообще шикардосик. Я дуже задоволений. О, бачимо трупоїди, і навіть матка трупоїда тут вибігає. І, мабуть, хтось з вами щось мене вкусило. Кусати не треба, броньку мені ламати не треба. Бронька. А ось буває квест, ось цей, де в нас не сюди. Щоденні, да, квести бувають вбити 10 маток. Ой, що то вони мене гризуть, мені здається. Якісь вони, у них нос длинний, мабуть.
От. Ну, теж, да, треба дивитись. Різні моби, ну, ті боси, лисе поріддя, троль, вони, скажімо так, ну, товстенькі, жирненькі, <laughs> то вони до вас не дотягуються. А ось трупоїди, бачите, просовують свій нос там в щолочку і якось так. Этот. Ну, давайте от третій раз вже вдаримо. Ось, бачите, пішов кулдаун. Відновлення через 30 хвилин. От, зубастий боб. І я так дивлюся, що навіть зі статуеток круче по два, по три боси випадає, ніж з цього пагорба. Ну, може мені так пощастило, не знаю. Але от трошки я так полупив, побив їх. І дивлюся, що щось мені статуетки більше подобаються, ніж пагорб, який коштував ізначально 700 чимось гривень. От такий у нас, друзі, атракціон смерті для наших зомбачків. Ну і зараз доб'ємо і відповідно потім підбіжимо до розбирача і подивимося, там у мене ще там зброя є, по розбору зброї, скільки ресурсів там всього ми можемо отримати. Добиваємо зубастого бобіка. От. І бачите, скільки, да, от я лупашусь, тобто навіть там дві статуетки купити, або одну статуетку і один пагорб, і в принципі буде більш ніж достатньо. Опять-таки бачимо, да, вогнепал. Так, я не забрав. Забираємо. Все, забрали. І якщо от три, як в мене, ну це за глаза хватає, лупашить їх, не перелупашить, там взагалі 30 хвилин кулдаун. <clears throat> Вон, бачите, скільки я тут налупашив всього. Ну, коротше, беремо, да, ну треба нам щось там звільнити, наприклад, от трошки отак от. Так, повітряна тривога, знову нас наші сусіди обстрілюють. Так, і давайте будемо розбирати. Так, бачимо, да, цвяхи, вон, цепочка. Тут теж, а тут щось мало, один. Один. А, ну тут так і є, здається, да. Монтування по одному слитку залізному. А ось тут ні, ось, да, топорики, наприклад. Тут у нас вже сталева пластина, да, можна отримати.
Ось, в общем, ресурсів так можна вигідно отримувати, якщо не добивати зброю до кінця, і отримувати трошки більше ресурсів. Навіть не трошки, а реально більше. Тому, ну, іноді можна і провтикати, звісно, там до нуля зламати її, ну, тоді розбирати так, або можна відремонтувати. Я ремонтую в Мідлтауні, там ремонтник ремонтує краще, чим ви можете на базі відремонтувати, бо прочка більша. Ну, звісно, за гроші вам потрібні монети. Ну, тим не менше, потім вже знову ж таки використати і зламати нормально. Ось такий лайфхак. Сьогодні я з вами поділився. Я сподіваюся, вам сподобалось. Тому користуйтеся і нагадую, що так, івент Halloween зараз ще триває, тому у вас є можливість хоча б прикупити собі одну статуетку. От. Ну, я не знаю, що краще, ну, однозначно тут cooldown 26, там 30 хвилин, а на статуї 1 година перезарядка, скажімо так, 3 рази ви використовуєте. Що краще, ну, ви побачили і те, і те. Мені здається, що з статуї круче моби вибігають, більше босів. Але перезарядка в 2 рази більша, ніж у пагорбу. Ось. Тому купляйте і не забувайте ось цей рюкзачок, ще дуже річ, ну, найголовніша, мабуть, тому що збор ресурсів, чим більше ви можете винести, тим краще. <clears throat> Ось так, друзі. Сподобалось, якщо вам відео, не забувайте поставити лайк, от, підписуйтесь на канал, а вас будуть чекати нові цікаві відео. Усім мирного неба!